Всім привіт! Добрий ранок. У нас справжня зима, все замело снігом. Слава Богу, не мокрим, сухим. Ми з Марком зараз будемо їхати на його останнє заняття по масажу. От. Я його вже пристібнула і зараз хочу почистити свою машину, поки вона прогрівається. От. Як я сказала, хорошо, що сніг сухий, тому що легко це буде зробити. І я бачу, там не так сильно намерзло. От, слава Богу, тому що ми впритик вже їдемо, і дороги зараз сніжні, трохи заметені, то теж будемо більш повільніше їхати, і це займе більше часу. А так. Ну, в общем, картина не дуже страшна, да? От. Але все одно треба почистити. Моя бубочка готова вже їхати. Сьогодні насправді холодно, то я йому вдягла ще перчаточки, рукавички. Комбез вдягла з ножками інший. От, шапка, все як треба. До речі, цікавий факт, про який я, ну, не те, що не знала, я просто навіть не задумувалась, що от мені лікар сказала, що в таку погоду, де мінусова температура, з такими маленькими дітками не варто дуже довго гуляти, от, бо повітря холодне, і вони можуть дуже легко застудити собі легені. Я навіть за це не думала, от, але я в таку погоду і сама не ходила <laughs> гуляти, бо я не знаю, ну дуже холодно, так прямо морозно. Вчора було мінус 10, сьогодні трошки тепліше, мінус 5, але все одно відчувається такий мороз хороший. От, тому я не знаю. <laughs> Ну, типа, цікаво, я навіть кажу, про це навіть не задумувалась. От, але насправді так, це ж, ну, таке достатньо холодне повітря, це ми звикші до такого повітря, у нас такі великі легені, туди-сюди. От, а вони такі маленькі, і да, дійсно, краще, напевно, подовго не гуляти в таку холодну погоду. Ух. <laughs> В общем, я вже їду з масажу. Дороги капець, все заметено, все слизьке. Єдине, що із-за того, що випав сніг сьогодні, то машин менше, і ті, які їдуть, то вони їдуть обережно. В принципі, повільно, але обережно, то нормально я доїхала. Зводила Марчика на останній його масажик. Ну, в цьому році. Можливо, ще весною будемо водити, побачимо. От, в нього насправді дуже класні результати. Я навіть не думала, що від масажу можуть бути такі класні результати. От, в нього дуже такий великий прогрес.
Звичайно, це ще пов'язано з тим, що він також становиться старше, але масажі йому насправді дуже допомогли. Так, я вже розказувала, що вже було видно після першого масажу результат, після п'ятого, а це вже ми 10 разів з'їздили. От, і да, йому набагато легше лежати на животику, йому набагато легше стояти в упор, така полупланочка. Він сам перевертається, дригає ножками, ну, тобто в нього видно, що йому набагато стало легше далі фізично розвиватися. От, також масажист також розказував, що у нього одна сторона сильніша була, друга трошки менше на шиї по м'язах, а зараз вона все вирівнялась, голову він тримає набагато рівніше. От, що, в принципі, результат дуже класний. От, і насправді я от кажу масажист, але це не просто масажист, це саме якось там, це лікар, і якось ця професія називається, я просто не можу запам'ятати, тому я кажу масажист. Але це також я розказувала, що нам невролог дала направлення на масажі. Ми їх робимо в державній поліклініці. От, я записалася на прийом до лікаря фізичної реабілітації, ще чогось, і вона вже дала нам направлення на оці масажі до лікаря, який робить ці масажі. Лікар, яка робила масаж, вона дуже класно, дуже професійно робить масажі. Мені там казали знайомі, типу, запам'ятай, будеш вдома робити. А от я кажу, та ну ви що? Дивіться, там прям професійно промасажовується кожен м'яз, кожен сустав якось вигинається, загинається, воно там так крутить, вертить того Марка. А от, що, ну, я таке точно вдома не повторю. А от, і їй теж кажу, <laughs> типу, що мені так казали, от ми з нею посміялися, вона каже, та ну, це буде дуже сильна напряг для, ну, якщо ще вдома це все робити, да, бо це ж професійний масаж. От вона мені показала вправи, які треба робити вдома Марку. От, показала, які, ну, я там робила ряд вправ, вона сказала їх не робити і показала, які треба робити, ось так. От, тому вдома будемо продовжувати. Я, в принципі, ну, прям задоволена. Єдине, що, звісно, незручно, у нас змінився графік, мені приходилося вставати в 7 ранку, а я звикла, в нас ранкове годування було після ночі, це в 9-10 ранку, а це в 7, <laughs> і, ну, типу, мені було важко. Але це на початку, але ми змінили графік із розчоту того, що нам треба вставати там в 7 ранку годувати, і, в принципі, цей графік мені навіть більше й подобається. Скажу про наш новий графік. О 7 ранку ми прокидаємося, швиденько перевдягаємо і починаємо годувати. Десь в 7:40 ми закінчуємо всі процедурки. Кіру ми кладемо спати на другий ранковий нічний сон, не знаю. От, а Марка я перевдягаю, вдягаюся, і десь о 8 годині ранку я виходжу з дому. Я прогріваю машину, чищу, якщо треба, якщо не треба, просто прогріваю, саджу Марка в автокрісло, і ми їдемо на процедуру. Я приїжджаю на 8:50, нам роблять масаж, і в 9:30 його закінчують, і я їду додому. Я приїжджаю, і Марка ми кладемо, він досипає десь до 12 разом з Кірою. І Кіра іноді буває прокидається трошки раніше, ну, десь в 12 у нас планується наступне годування, тому до 12 вони або сплять, або хтось досипає, а хтось гуляється. Ну, в 12 у нас підйом. В 12 підйом, ми робимо всі ранкові процедури, умивання, там легку зарядочку, ну, Марку я не роблю, Кірі роблю легку зарядку, перевдягаємо їх, і я їх даю їм прикорм спочатку, потім годуємо молочком. От. Потім вони там гуляються якийсь час, і десь в 2, 2:30 я кладу їх на тихий час. Вони повинні спати десь півтори-дві години. В ідеалі, звісно, півтори, тому якщо вони сплять півтори, то вони потім ввечері краще засинають. От, вони прокидаються. Це скільки, якщо ми їх в 2 поклали, це в 4. Ну, грубо кажучи, зараз порахуємо по 2 години. А в 4 вони прокидаються, вони час гуляються. Ну, понятно, я там роблю там процедурки, гуляю з ними до 5. В 5 у нас знову годування. Так, і потім вони знов гуляються, і я кладу їх десь о 7 ще на пересон. Вони ще сплять півгодинки. З 7 до 7:30 в них ще тиха година, тихі півгодини, от вони кімарять. І потім ми прокидаємося, гуляємося з ними, так, і о 10, 10:30 ми їх годуємо. Якщо в нас там середа або субота, де я їх прям купаю, в середу ми миємо голову, а в суботу ми просто їх даємо їм поплавати. От, то тоді десь в 9:30 ми починаємо ці процедурки, туди-сюди, і десь в 10, 10:30 ми їх годуємо. І, грубо кажучи, десь в 10:30, в 11 ми кладемо їх вже на нічний сон. От. Останні декілька днів вони ідеально засинали, прям при годуванні вони засинали, ми їх перекладали в ліжечко, от о 10:30, 11, і вони спали всю ніч. Іноді в Кіри бувають такі припадки, якщо вона перекимарить і вдруг прокинеться із-за чогось, в неї, ну, як збила сон собі, то в неї починається це ножки гуляють, танцюють, ручки гуляють, танцюють. То я, якщо Марк спить, то я її забираю до себе в ліжко, от, і вона, ну, я там полукімарю, а вона там щось дригається, прихається, поки втомлюється десь півтори години, <laughs> дві, засинає, і я тоді переношу її вже в її ліжечко і далі, ну, вже лягаю спати. В ідеалі, якщо вони засинають, допустимо, в 11, от, то, в принципі, до 7 нормально виспатись. Отак у нас змінився трошки графік, але, в принципі, він мені подобається. В цьому графіку я не розказала про Те, як ми гуляємо на вулиці. Зараз пасмурна, холодна, морозна, вітряна погода, тому я не гуляю кожен день. Я стараюсь хоча б раз на тиждень <laughs> вийти на вулицю, але теж я дивлюсь, щоб погода була хороша. От, не знаю, я розумію, що треба гуляти діткам, але в такий мороз ні діткам, ні мені воно не треба, тому я не <laughs> гуляю в таку погоду. От, буде тепліше, то буду виходити. От. Так, в принципі, все. Ми погнали додому, бо вже пора. <laughs>